Доброго дня, дітки! Щоб здогадатися, про що ми будемо говорити, відгадайте загадку. І великі, і малі повдягалися в брилі, і дощу ці одноніжки не бояться ані трішки. Ліс – улюблений їх край. А як звуться, відгадай. Гриби. Так, гриби – цікаве явище природи. У лісі грибів росте багато, але необхідно знати, які з них можна збирати. Серед грибів є багато отруйних, наприклад, мухомори, несправжні опеньки, бліда поганка, несправжні лисички та багато інших. Про отруйні властивості грибів люди знали здавна. Найнебезпечнішою з-поміж них є бліда поганка. Вона росте у листяних та хвойних лісах, на узліссях та просіках. Може рости купками і поодиноко. З червня аж по листопад. Бліда поганка – це смертельно отруйний гриб. Отруйними є всі його частини – шапочка, ніжка, шкірка, навіть спори гриба. Отруєння блідою поганкою пов'язане з тим, що її помилково плутають з сироїжкою, зеленушкою, розрізняють при виді білої поганки зелену, жовту, білу. В Україні ростуть вони скрізь. Не можна навіть збирати ягоди, гриби, рвати траву, що ростуть поряд та неподалік від поганки. На території нашої країни виявлено 80 потенційно отруйних грибів. Період, коли ростуть гриби, досить тривалий – від травня до листопада, тобто майже 6 місяців. На них можна потрапити не лише в лісі, а в парку, полі, саду, на луках, у садибі. Слід пам'ятати, що іноді навіть їстівні гриби можуть спричинити отруєння. Це трапляється тоді, коли збирають і вживають у їжу старі гриби, перезрілі або після тривалого зберігання. Збирати можна лише ті гриби, які дуже добре знаєте. Також гриби необхідно збирати в екологічно чистих місцях, тому що вони є чистильщиками лісу. Гриби всмоктують в себе вологу, разом з нею весь набір екологічних нечистот та шкідливих речовин. Не можна збирати гриби на сміттєзвалищах, поблизу доріг, пустирях. Симптоми отруєння грибами з'являються не одразу, а через півгодини, 8 годин, а іноді навіть через 35 годин. Біль у животі, нудота, холодний піт, слабкість, судоми, блювання, пронос.
Урятування життя постраждалих багато в чому залежить від своєчасного надання їм долікарської допомоги. Необхідно негайно звернутися до лікаря або викликати швидку медичну допомогу. Вживати будь-яку їжу та ліки заборонено. Пам'ятайте, вживання грибів може призвести до лиха, тому слід бути дуже обережними. Отруєння грибами дуже важко лікувати. Та така народна мудрість. Будь-який гриб до рук беріть, та не будь-який у кошик кладіть. Бажаю бути всім здоровими. До побачення!